Ти колись довіряв так, що й тіні сумніву не лишалось. Вірив людині настільки, що думав, вона ніколи не ранить. А потім удар у спину, без попередження, без пояснень, і найбільше ріже навіть не вчинок, а тиша після нього. Світ іде далі, усміхається, живе, як завжди. А ти сидиш серед уламків і намагаєшся зібрати себе заново. Цей клубок у грудях має імена – зрада, несправедливість, покинутість. Із середини піднімається одне єдине запитання – що з'їдає у мовчанні? Де Бог, коли мені боляче? Чи бачить він? Чи втрутиться? Чи я тут сам? Послухай уважно. Бог бачив. Він бачив твою довіру. Бачив, як ти тримався за стосунок до останнього. Бачив сльози, що втирав у подушку, аби ніхто не почув. Бачив нічні молитви, які ламалися на півслові від розчарування. І йому не байдуже. Ми часто думаємо, що Бог займається лише великими справами. Але наш Отець – Бог деталей. Рана, яку світ не помітив, на небі записана як біль, гідна справедливості і лікування. Не думай ні на мить, що небо заплющило очі. Він рахує удари твого серця, він тримає твою історію. Є істина, яка не завжди приємна, але завжди рятує. Бог не марнує болю. Коли щось дозволено зламатися, це не кінець. Це початок відбудови, і те, що сьогодні здається руїною, завтра може стати фундаментом для чогось міцнішого, чистішого, зрілого. Не прикидайся сильним, якщо всередині порожньо. Не ховай рану, якщо вона пульсує. Бог лікує те, що ми приносимо у його руки. Він не вривається без запрошення. Скажи просто: «Господи, болить, я не справляюся, допоможи». І він прийде, не театрально, не гучно, а глибоко й точно, туди, де рветься нитка. Можливо, прямо зараз ти на межі. Розум хоче пояснень, серце бо справедливості, тіло – спокою. І здається, що небо мовчить. Пам'ятай, тиша не означає відсутність. Тиша теж мова. У ній Бог вчить довіряти, коли не видно дороги, стояти, коли немає оплесків, дихати, коли думки кричать. Зроби крок сьогодні. Маленький, але чесний. Назви біль своїм ім'ям і поклади його в Божі руки. Це не капітуляція, це довіра. Це початок зцілення. Коли здається, що небо не відповідає, це не кінець розмови.
Це інший формат. Тиша Бога не принижує твою рану і не знецінює твої сльози. Вона виховує в серці те, що словами не народжується: довіру без опор, покору без пояснень, витримку без оплесків. Поки ти шукаєш знак, Бог рухає те, чого ти не бачиш. Закриває двері, які з'їли б тебе зсередини. Виводить людей, що тягнули вниз, так тихо, що ти назвеш це випадком. Перегортає сторінки там, де ти ще чіпляєшся за абзац. Послухай древній голос Писання. Близький Господь до зламаних серцем і смиренних духом Він спасає. Так говорить Псалом 34, 18 вірш. Близький не означає гучний. Близький означає поруч, у найтоншій тиші, де висихає горло від молитви, а думки б'ються, як хвилі об камінь. Саме там кристалізується віра, яка не тримається на емоціях. Є три кроки, які відкривають шлях у цій тиші. Перший. Зупини внутрішню гонитву. 5 повільних вдихів. На видиху назви правду. Мені боляче, я не розумію, але я обираю довіряти. Це не мантра, це акт волі. Другий. Перенеси хаос на папір. Запиши все, що пече. Коли біль має форму слів, вона втрачає владу керувати з тіні. Третій. Віддай рішення Богу конкретно. Скажи йому, які двері ти більше не смикатимеш. Назви імена, ситуації, строки. Довіряй не загалом, а предметно. Не шукай швидких розв'язок. Бог ніколи не плутає скорочення з шляхом. Його праця часто починається не з інших, а з нас. Він зміцнює внутрішні м'язи, характер, межі, розсудливість, лікує коріння, образи, страхи, залежність від чужого схвалення. Тому очікування іноді виглядає, наче тишу нічим не пробити. Насправді це період, коли Господь готує тебе витримати благословення, що прийде. Послухай ще одне слово. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце Божому гніву, бо написано: «Мені помста, я відплачу, говорить Господь». Так говорить послання апостола Павла до римлян, 12 розділ, 19 вірш. Це не лише про ворогів, це про твоє серце. Відпусти роль судді і вивільниш простір для миру. Коли Бог бере справу у свої руки, рішення завжди точні, без помсти, але з правдою, без руйнування тебе, але з відновленням гідності. Запам'ятай, тиша – це не пустка, це майстерня. Там куються нові межі, тверді рішення, чисті мотиви, і коли прийде його час, нитка подій зійдеться так, що ти зрозумієш, затримки не було. Була підготовка.
Є удари, які залишають синці, а є такі, що б'ють по самому центру душі. Це той біль, яка не просто болить, вона змінює тебе. І найчастіше вона приходить не від ворогів і не від тих, хто був тобі байдужий. Вона приходить від тих, кому ти відкрив своє серце, від того, з ким ти ділив хліб, плани, мрії, кому ти довіряв найвразливіші частини себе. Такі удари завжди зненацька, наче ніж, який не побачиш, бо дивився не в спину, а в очі того, хто поруч. Зрада має особливу природу. Вона не тільки ранить, вона перевертає твою картину світу. Ти починаєш сумніватися у собі, чи я не побачив ознак, чи я був сліпим, чи мене використали. Це не просто біль, це удар по довірі, по здатності відкриватися, по самому корені людяності. І саме тому вона так небезпечна, бо може зробити серце кам'яним. Але послухай дуже уважно. Бог бачив це все з самого початку. Він бачив твою щирість. Він бачив, що твоє серце не грало ролей. Він бачив, як ти вибирав любити, навіть там, де інші вибирали вигоду. І ця чесність в очах неба не слабкість. Це сила. Згадай Ісуса. Він теж був зраджений. І не чужим, не ворогом, а тим, хто ходив поруч, сидів за одним столом, торкався його рук. Ісус знає, що таке довіряти без страху і все одно бути раненим. Тому Він не просто співчуває, Він розуміє. Тепер про головне. Зрада не дана, щоб зламати тебе. Вона дана, щоб розкрити правду. Вона знімає маски. Вона показує, хто здатний пройти шлях з тобою далі, а хто був поруч, тільки поки це було зручно. Вона очищає твоє коло, і хоч це боляче, це звільнення. Бог не дозволить, щоб чужий вчинок зупинив твою історію. Бог не дозволить, щоб твоє серце залишилось у стані рани. Бог не дозволить цій події визначити твою цінність. Послухай слова Писання. Господь близький до зламаного серця, і тих, що духом впали, Він спасає. Так говорить Псалом 34, 18 вірш. Близький, недалекий, небайдужий. Він не стоїть осторонь. Він схиляється низько, туди, де ти більше не можеш підвести голову. І зараз важливо зробити один духовний рух – визнати, що сталося, і віддати це Богу. Не ховати біль, не стискати зуби, не грати в сильного. Сказати прямо: це ранить, я не справляюсь, я приношу це тобі.
З цього моменту починається відновлення. А тепер найтонший крок – як прожити цю рану так, щоб серце не зачерствіло. Бо Бог не хоче просто вилікувати тебе від болю. Він хоче зберегти твою здатність любити, вірити, довіряти. Коли тебе зрадили, всередині з'являється спокуса закритися, поставити стіни, сказати собі «більше ніколи, нікого близько, ніяких почуттів». Це здається безпечним, це здається способом вижити, але правда інша. Така оборона не лікує, вона консервує рану всередині. І тоді рана стає частиною твоєї ідентичності. Ти починаєш жити не з серця, а з болю. І саме це те, що Бог не хоче допустити. Бог не просто хоче загоїти рану, Він хоче зберегти твою здатність відчувати, довіряти, любити. Бо любов – це те, що робить нас живими. Подивись чесно всередину. Ти не хочеш стати людиною, яка боїться тепла. Ти не хочеш стати людиною, яка живе напівжиттям, без ризику, без відкритості, без справжності. Ти не хочеш рухатися світом так, ніби всі люди – загроза. Бог веде тебе іншим шляхом. Але перш ніж почати шлях зцілення, потрібно назвати три внутрішні стани, які зрада часто народжує. Бан – образа. Не просто біль. Це біль, який сидить і вимагає пояснень. Чому так? Чому зі мною? Образа тримає погляд назад. 2. Сором. Він шепоче. Ти сам винен, що довірився. Це брехня. Любити не слабкість. Сором не від Бога. Трек. Страх. Страх любити знову. Страх бути побаченим. Страх повторення болю. Ось де вирішується головна битва всередині тебе. Бог не просто хоче зцілити рану. Він хоче прибрати корінь, який ця рана могла пустити. І зробить це ось як. По-перше, він поверне тобі правильну перспективу. Покаже, ти не жертва, ти не зламаний, ти не той, кого залишили. Ти той, хто продовжує рухатися. Ти той, кого Бог тримає. По-друге, він навчить тебе відрізняти корисну близькість від руйнівної. Після такої рани ти вже ніколи не обереш поверхневе. Ти навчишся бачити справжнє. І по-третє, він очистить твоє серце від гіркоти. Бо гіркота – це те, що найбільше краде силу. Вона тихо робить серце твердим, вона змінює погляд на людей, вона спотворює тепло. Але дивись, Бог не просить тебе просто не звертати уваги або прийняти і змиритися. Ні. Християнське зцілення – це не забуття, це відновлення. Це коли ти пам'ятаєш, що сталося, але рана більше не керує твоїм диханням. Це коли ти згадуєш подію і відчуваєш не біль, а силу. Це коли ти повертаєш собі життя.
Коли тебе ранять, хотілося б, щоби Бог втрутився миттєво. Щоби дав зрозуміти тим, хто завдав болю, ти не пройдеш без наслідків. Це природне бажання серця прагнути справедливості. Але Біблія показує інший порядок. Послухай, мені помста, я відплачу, говорить Господь. Так говорить послання апостола Павла до римлян, 12 розділ, 19 вірш. Ці слова не про жорстокість Бога. Вони про те, що справедливість – це його відповідальність, а не твоя. Чому так? Бо коли людина ранить нас, у серці народжується гнів. А гнів прагне не правди, а удару у відповідь. Гнів хоче, щоб другий страждав, а Бог хоче, щоб ти жив. Якщо ти візьмеш справедливість у свої руки, твоє серце отруїться гіркотою. Гіркота завжди говорить тихо, але вона витісняє мир, спалює ніжність, знищує здатність любити. Тому Бог говорить: «Віддай мені, я розберуся, я знаю глибину, я знаю мотиви, я знаю приховане, я бачу серце». Пригадай історію Йосипа. Його зрадили не чужі брати, продали, викинули з життя, зробили вигляд, що він помер. Роки здавалось, що Бог мовчить. Але коли настав час, Бог підняв Йосипа так, що кожен, хто колись зневажив його, побачив славу Божу над ним. І що сказав Йосип своїм братам? «Ви задумали проти мене зло, але Бог звернув це на добро». Це говорить книга Буття, 50 розділ, 20 вірш. Бог не просто відплатив, Він провів Йосипа шляхом, де біль стала частиною покликання, не каменем на серці, а фундаментом сили. Так само і з тобою. Те, що тобі зробили, Бог бачив. Він не забув, Він не відвернувся, і Він не дозволить цій історії залишитися без відповіді. Але його справедливість не схожа на людську. Людина каже: «Нехай постраждає так само». Бог каже: «Я поверну тобі честь, мир, силу і ясність. А йому я дам те, що зцілить його серце, або те, що зламає його гординю, але все по правді, і все у мій час». Справедливість Божа не поспішає, вона дозріває. Вона приходить тоді, коли її дія буде чистою, без зла і помсти у твоєму серці. Ти побачиш цей момент. І коли він прийде, ти не відчуєш жадання покарання. Ти відчуєш мир, бо твоє серце вже буде вільним.
Є думка, яка багатьом здається несправедливою. Бог також бачить того, хто завдав тобі болю, і не відвертається від нього. Чому? Бо його вчинок – це не просто твоя рана. Це його хвороба. Людина не ранить із повноти. Людина ранить із порожнечі. Неочищене серце ранить усе, до чого торкається. Той, хто не знає любові, не вміє любити. Той, хто сам поранений, поранює інших. І Бог бачить не тільки вчинок, Він бачить корінь, з якого він виріс. А корінь завжди глибший, ніж подія. Послухай, Бог не мститься, Бог лікує, іноді через лагідність, іноді через втрату, іноді через розбиття гордості. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Так говорить перше послання апостола Петра, 5 розділ, 5 вірш. Гордість – це тверда скеля, і Бог іноді розбиває її ударами життя не для того, щоб знищити людину, а щоб дістатися до її серця, яке закам'яніло. Подивись, що Бог робить із тими, хто завдає болю. Він позбавляє їх опор, щоб вони побачили свій стан. Він дозволяє їм зіткнутися з порожнечею, яку вони носили. Він приводить їх до моменту, де вибір стає неминучим – покаяння або руйнування. І ось тут важливий момент. Тобі не потрібно контролювати цей процес. Ти не суддя, ти не рятівник, ти не той, хто карає, і ти не той, хто виправляє. Твоя роль – не затримувати Бога в цій справі своїм гнівом. Гнів тримає їх прив'язаними до твоєї історії. Прощення розриває цей ланцюг. А тепер слухай уважно. Прощення – це не подарунок іншій людині. Прощення – це ключ, який відкриває твою власну клітку. Тому що поки ти тримаєш образу, людина, яка тебе ранила, продовжує керувати твоїм серцем, навіть якщо давно не поруч. Але коли ти кажеш: «Господи, я віддаю це тобі, суд твій, доля твоя, час твій», ланцюг падає, ти стаєш вільним, сильним, легким, з душею, яка дихає знову. І тоді Божа справедливість починає працювати без перешкод. Повір, є моменти, коли Бог повертає честь так явно, що навіть ті, хто сміявся, замовкають. Ті, хто залишив, будуть здивовані твоїм зростанням. Ті, хто недооцінив, будуть бачити благословення над твоїм життям. Ті, хто ранив, зустрінуться зі своєю правдою, а ти піднімешся не з холодним серцем, не з каменем усередині, а з силою, яка не від цього світу.
Прощення – це не закрити очі, це не забути, і тим більше не визнати, що все було нормально. Прощення – це внутрішня перемога. Коли ти прощаєш, ти не говориш «те, що сталося, було правильним». Ти говориш «це більше не матиме влади над моїм серцем». Послухай слово Господа. «Відпустіть, і відпустять вас». Так говорить Євангеліє від Луки, 6 розділ, 37 вірш. Прощення – це духовний закон. Коли ти звільняєш іншого, звільняєш себе. Гіркота – це тінь, яка з'їдає зсередини тихо. Вона не кричить, вона шепоче «Запам'ятай, ніколи не довіряй, закрийся». І якщо її не зупинити, вона забере мир, радість, близькість, тепло в серці, здатність любити. Гіркота робить душу кам'яною, а кам'яна душа не може приймати любов, навіть від Бога. Тому Бог кличе тебе до прощення не заради того, хто завдав болю, а заради твоєї свободи. Поглянь на Христа. Коли його прибивали до хреста, Він не проклинав. Він молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Так говорить Євангеліє від Луки, 23 розділ, 34 вірш. Це не просто приклад, це шлях, на який ми покликані. Прощення – це рішення, а не почуття. Почуття можуть бути ще довго, сльози можуть іти, спогади можуть боліти. Але коли ти вирішуєш прощати, ти розламуєш духовний ланцюг. З часом почуття наздоганяють рішення. І ось тут відбувається щось тихе, але потужне. Дихати стає легше. Сон стає глибшим. Минуле перестає прокручуватись у голові. Серце знову відчуває світло. Ти повертаєш собі себе. Скажемо прямо. Прощення – це не слабкість. Слабкість – це жити у рабстві болю. Сила – це відпустити те, що тебе тримає. Ти не робиш це для них. Ти робиш це для свого майбутнього. Прощення – це двері. За ними відновлення, честь, ясність і глибокий мир. Коли ти прощаєш, щось дуже важливе відбувається всередині. Серце звільняється простір. А Бог ніколи не залишає пустоту порожньою. Після прощення починається етап відбудови. Тихої, глибокої, невидимої для інших, але відчутної для тебе. Бог починає торкатися місць, які довгий час боліли. Не поверхнево, не аби як. Він лікує корінь, не симптом. Є слово Писання. Він лікує зламаних серцем і перев'язує їхні рани.
Так говорить Псалом 147, 3 вірш. Це означає, Бог не просто прибирає біль, Він повертає чутливість серцю, Він повертає здатність любити, Він повертає м'якість без слабкості і твердість без холодності. Ти піднімаєшся, але не стаєш жорстким, ти стаєш мудрим. Після глибокої рани Бог формує в людині щось нове – зрілість, розпізнавання. Ти почнеш бачити людей ясніше. Не по словах, по духу. Ти більше не ведешся на красиві жести, ти бачиш наміри, сильні межі. Ти навчишся не дозволяти іншим заходити за глибину, яка тобі небезпечна. Не через страх, а через мудрість. Тиша всередині, не порожня. А та, де серце не кричить від болю, де більше не потрібно доводити собі чи комусь свою цінність. Справжній мир. Не той, що залежить від людей чи обставин, а той, що приходить зверху і тримає душу, як міцний фундамент. Бог не просто повертає тебе до стану до рани. Він веде вище. Він перетворює рану на силу. Як золото проходить крізь вогонь, так і душа проходить крізь біль. Після цього вона не крихка. Вона міцна і тепла одночасно. Подивись на Йова. Він втратив все – здоров'я, майно, друзів, довіру людей. Але залишився з Богом. І коли прийшов час, Бог повернув йому вдвічі більше, ніж було. Так говорить книга Йова, 42 розділ, 10 вірш. Це не казка. Це принцип царства. Там, де диявол бив, Бог зводить вище. Там, де була зрада, Господь приносить честь. Там, де було спустошення, Він дає новий початок. Ти не просто піднімешся, ти піднімешся інакшим, сильнішим, глибшим, мудрішим, тим, кого неможливо зламати тим же ударом. У наступній частині ми торкнемося вирішального. Ти не твоя рана. Ти той, кого Бог назвав своїм. Це момент, де ти повернеш собі свою справжню ідентичність, яку біль намагалася вкрасти. Найбільша спокуса після болю – повірити, що ця історія визначила тебе, що зрада означає, що ти недостатній, що відмова означає, що ти негідний любові, що несправедливість означає, що з тобою щось не так. Це брехня. Глибока, тиха, небезпечна. І саме з нею Бог зараз приходить розібратися. Послухай уважно. Ти не те, що з тобою зробили, ти те, що про тебе сказав Бог. І що ж він сказав? Я покликав тебе по імені, ти мій.
Так говорить книга пророка Ісаї, 43 розділ, перший вірш. Ти належиш Богу, не рані, не минулому, не людському рішенню. Бог назвав тебе улюбленим, обраним, відновленим, захищеним, сильним у ньому. Біль намагалася залізти всередину і переписати твою цінність, але вона не має такого права. Твою цінність не визначив той, хто пішов, і не той, хто зрадив, і не той, хто не побачив твоєї глибини. Цінність визначає той, хто створив. А Бог ніколи не творить нічого випадкового, нічого зайвого, нічого другого сорту. Ти не зламаний, ти формуєшся, ти не втрачений, ти переходиш у інший сезон. Ти не сам. Бог веде тебе. Те, що ти вижив, говорить більше, ніж те, що тебе зранило. У світі є багато людей, які впали і не піднялися. А ти продовжуєш. Ти все ще шукаєш Бога, ти все ще хочеш світла, ти все ще здатний любити. Це сила, невидима для всіх, але глибока, як корінь дуба. Запам'ятай, ти не продукт болю, ти носій світла. Прийде день, і він ближче, ніж ти думаєш, коли ти прокинешся і рана перестане боліти. Не тому, що ти забув, а тому, що ти переріс. Бог підніме тебе так, що ти сам подивишся назад і скажеш: це був поворот, а не кінець. Він поставить людей поруч, які вміють цінувати. Він відкриє двері, які не закриють знову. Він поверне мир, який нічим не похитнути. І коли це станеться, ти зрозумієш, нічого не було даремно. Бог використав усе – і біль, і тишу, і очікування, щоб привести тебе туди, де твоє серце зможе жити вільно. А тепер дозволь сказати тобі це прямо. Ти піднімешся, ти відновишся, ти ще будеш щасливим. І ця історія не зламає тебе, вона сформує тебе. Ти сильніший, ніж зараз відчуваєш, ти ближче до зцілення, ніж думаєш. Бог уже діє за лаштунками. І тепер давай закінчимо цю проповідь молитвою. Господи, я приношу Тобі свою рану. Я більше не хочу тримати її сам. Я віддаю Тобі біль, розчарування і страх. Зціли моє серце, віднови мою душу, поверни мені мир. Дай мені силу піднятися і йти далі з Тобою. Амінь. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне слово. Поширте цю проповідь, щоб хтось інший також почув істину. Нехай Господь зміцнить ваше серце і приведе до світла.